Перегляди чи гроші в кармані?
Ха-ха, це взагалі така тема. Звісно, гроші в кармані. Бо багато людей не розуміють, вони там кричать: "Во, вот надо, оце ми спілкувалися про тренди, надо там великі перегляди, бо якщо там багато подивиться, це значить, типа, більше звернуть увагу там на мій товар". Ні, ніякому разі. Слухай, це практика мого початку, типу, в Тіктоці. У мене було 300 підписників на аккаунті, в мене було по 150, по 200 переглядів, я продавав системи з тепловими насосами з мінімальним чеком там від 15 тисяч євро. Тож в мене було там по 300 переглядів, але в мене були запити. Коли в мене було 10 тисяч підписників, я почав робити платну рекламу. Вот, чому? Бо аудиторія, ну, вона дивиться, особливо у людей, в яких дорогий чек, в неї на аккаунті збирається дуже дорога аудиторія. Це люди, які Да, сплатоспроможні.
Платоспроможна.
Тому кому понесе людина, яка заказує бізнес-блогера на рекламу, гроші? Вона не понесе дівчинці, яка там кривляється, типу, пісеньки поє. Нахрена, хто її дивиться? Малолетки, які будуть її подражати і все остальне, вони нічого купляти не будуть.